Казкова мандрівка в часі. Як народився військовий оркестр. Колись дуже давно, ще за часів славетних українських козаків, жила собі музика. Так, так, жива музика, весела, хоробра і голосна. Вона подорожувала разом із козаками, тими, що їздили на конях, захищали землю і співали біля вогнища. У козаків були сурми, бубни та козацькі пісні. Коли треба було йти в похід, сурма сурмила. Сурма заграла, козак встав. Козаки йшли в бій під звуки пісень і барабанів. А коли поверталися, музика зустрічала їх, наче рідна мати. Минали роки, козаки передавали свою любов до музики наступним воїнам. З'являлися військові капели. Це вже справжній оркестр. Там грали не тільки сурми, барабани, а й труби, тромбони, флейти. Військові оркестри грали під час парадів, на святах і навіть у походах. Музика допомагала солдатам не боятися і бути разом. Коли з'явилися нові армії та міста, військові оркестри стали дуже важливими. Вони вже не тільки грали для солдатів, а й виступали для людей на святах, таких як День Незалежності, День захисників і захисниць України, у школах, на площах. Музиканти у формі грають у маршах, концертах, фестивалях і навіть у лікарнях, щоб подарувати надію. Сьогодні в Україні є сучасні військові оркестри, такі як, наприклад, Оркестр Збройних сил України, Оркестр Нацгвардії, оркестр прикордонників, поліції, курсанти-музиканти. Вони вміють грати все – від маршів до джазу, навіть українські народні пісні. Музика завжди з тими, хто захищає країну. Вона несе силу, тепло і пам'ять. Як у козаків сурма в бій, так і зараз труба на парад. І якщо ти колись почуєш, як на вулиці заграли барабани, сурми й труби, це, можливо, військовий оркестр. Помахай їм ручкою і скажи «Дякую за музику».